Радіо Поділля-центр.
п'ятнадцять років поспіль мешканці області зі своїх приймачів чують позивні «Радіо Поділля-Центр». Саме тут, в приміщенні обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр», невеликий колектив створює двадцять чотири години позитивних радіоемоцій. Ось так виглядає радійна студія, з якої ведеться цілодобове мовлення, спілкування зі слухачами та видаються в ефір найсвіжіші новини.
Нашої аудиторії продовжуємо бажати тільки позитивного дня і, звісно ж, зачитувати ваші повідомлення. До речі, подякую, користуючись нагодою, за вашу активність і небайдужість до нашої хвилі.
Саме такий формат роботи став однією з причин створення на базі Хмельницької обласної телерадіокомпанії еф ем-радіостанції.
Доброго дня, дрібничечко. Поставте, будь ласка, для моєї
В середині дев'яностих років виникла можливість дійсно створити нового типу радіостанцію еф ем, яка може спілкуватися двадцять чотири години на добу із, із радіослухачами Хмельниччини, тому що обласне радіо мало тільки дві години ефіру на добу.
Дрібничка, приємно на хвилі сто чотири і шість еф ем. Усім продовжуємо бажати тільки позитивного і тільки приємного дня. І не менш приємно будемо зачитувати ваші смс-повідомлення.
Однією із перших на новоствореній еф ем-радіостанції почала роботу Людмила Коваль.
Привіт, дрібничечка. Передаю привіт швачкам з міста Ізраїлець і пісню Музика.
Працює тут і дотепер. Каже, за п'ятнадцять років пощастило спілкуватися з великою кількістю талановитих людей. За цей час багато що змінилося в роботі – колектив, обладнання, музичні хіти.
Можна назвати вас коханий чоловік?
Незмінним залишається щира розмова зі слухачем у прямому ефірі.
Я думаю, після цього привітання ви дізнаєтесь, наскільки ви коханий чоловік. Я отримую позитив, як мінімум, від музичної інформації, яку я слухаю, тобто музичні композиції. Мені приємно, коли співпадають мої музичні вподобання з вподобаннями радіослухачів. Тобто приємно, коли люди телефонують, діляться різними приємними подіями, різними там, можливо, це навіть малесенькі події, але коли ти відчуваєш, наскільки вони з тобою відверті, наскільки вони відкриті, це, ну, неможливо, інколи, інколи просто слів не вистачає, щоб передати те, що ти відчуваєш.
Найголовніший інформаційний продукт радіоефіру – новини. Сюди інформація надходить, обробляється і вже зі студії вилітає до слухачів. Від сьомої до двадцять першої щогодини на хвилі сто чотири і шість еф ем можна почути найоперативнішу інформацію з життя Хмельниччини та держави.
У Хмельницькому десята година. Доброго ранку. В ефірі Радіо Поділля-Центр. Останні новини на цю годину. У студії Інна Ніколаєва. Коротко про головне. Оскільки ми станція місцева, то ми основну увагу приділяємо тим подіям, які відбуваються в містах, селах і районах нашої області. Тобто безпосередньо ті, які впливають на життя наших слухачів, на життя подолян. В наших інформаційних випусках можна дуже часто почути анонсування подій. Тобто ми розповідаємо про ті події, які відбудуться в області протягом дня. І, звичайно, ми не залишаємо поза увагою новини важливі, які відбуваються в Україні.
П'ятнадцять років на хвилі позитивних емоцій.
Радіо «Поділля-центр».
Візитівка усіх еф ем-радіостанцій – постійний музичний супровід ефіру, а особливість еф ем-радіо «Поділля-центр» – сто відсотків українська музика. У такому форматі радіо існує близько трьох років. За словами директора Т В О «Радіо Поділля-центр» сто чотири і шість еф ем Сергія Присяжного, у такому форматі в місцевої радіостанції багато переваг.
Перш за все, це унікальна станція на, скажімо, в радіопросторі Хмельницька і Хмельницької області. Можна почути на хвилі радіо «Поділля-Центр» і місцеві новини, і дуже часто можна почути місцевих виконавців, місцевих авторів, що в свою чергу і, скажімо, є таким елементом, який змушує розвиватися місцеву сучасну культуру.
З розвитком сучасних технологій все більше засобів масової інформації представлені і в мережі інтернет. Радіо «Поділля-центр» також можна слухати в онлайн-режимі на офіційній інтернет-сторінці обласної державної телерадіокомпанії та в соціальних мережах. Олександр Єльцов, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.